Сьогодні маршрут на Острозький піщаний кар'єр. Він розташований між містами Острог і Нетішин. Кар'єр діючий. На місці видобутку піску утворюється красиве озеро. Хочу відвідати ці інтересні місця. Виїду з міста до річки Горинь і вздовж її лівого берега доїду прямо до кар'єру. Хороший погожий день сьогодні. Неділя. Щось зловили? Не клює. Отак по підгоринню я прямую до піщаного кар'єру. Земля ще волога, подекуди стоять калюшки. Потрібно об'їжджати. Погода чудова. Плюс дванадцять-тринадцять градусів. То сонце, то хмари. А тут ціле озерце з'явилося.
Я так заїхав, що не знаю, як і проїду. Можна подумати, що це заплава Горині, але Горинь приблизно за пів кілометра звідси. Можливо, там далі проїду. Збився з дороги. Зараз виїду хоч на якусь доріжку. Спекотно, буду роздягатися. Там випасають стадо корів. До речі, молоко вже смачне, не гірчить. Вчора пробував. Ну і тут заплава. Потрібно прорватися. До піщаного кар'єру вже недалеко. Ось там, де видніється лісосмуга. А праворуч тече річка Горинь. Теж потрібно заїхати. А рівень води впав. Я тут був десь півтора тижня назад. Горинь був повніший.
Поп'ю чайку з термоса. Американський бренд Стенлі. Вже в мене більше десяти років служить. Хороша штука. До речі, є дві чашечки. Такий аутдоровський стиль. З підвіскою. Дуже зручно. Коли гаряче наливаєш, невідчутно, в руки не пече. О, гаряче ще. Довго тримає. Обтягнув його з пеп-пляшки пластиком. Поставив резинову вставочку. Вже падав декілька разів, але вдало. Хороша річ. Все ближче і ближче до кар'єру. Я на місці. Оце і є Острозький піщаний кар'єр. Ліворуч озеро, праворуч насип поверхневих ґрунтів, а там далі готова продукція.
Тут буде штучне озеро. Можна уявити, скільки води і з якою швидкістю вона тут йшла. Я зовсім забув за свій велосипед. Де він? Я його поставив внизу. Є. Це верхній шар ґрунту, який звозили в це місце. Скільки його тут? Дуже багато.
Потрібно десь в інтернеті знайти і почитати проект. Хоча б в основному мати уявлення, який об'єм робіт тут. Доброго дня! Колись буде гарне озеро.
Ну, да, ну вже є.
Тут уже знята порода і товщина, вірніше висота приблизно від метра до сімдесяти сантиметрів. Ця вся територія буде ще розроблятися. Ловити рибу та купатися заборонено. Поки що так. Це трос, який тримає земснаряд. Знайшов деякі дані з інтернету. Острозький піщаний кар'єр біля села Вельбівно. Родовище піску відноситься до корисних копалин місцевого значення. Територія розробки родовища пісків площею одинадцять гектарів. Проектна потужність кар'єру тридцять тисяч метрів кубічних піску в рік. Видобування проводиться відкритим гідромеханізованим способом та екскаваторами. В межах території технічного обслуговування родовища розміщені тимчасові відвали ґрунтово-рослинного шару, майданчики відпрацьованої породи, тимчасові господарські споруди.
І ось інтересне для нас. Після закінчення робіт по видобуванню піску відпрацьований кар'єр можливо використовувати як водойму, а укоси бортів кар'єру рекультивувати під лісові насадження. Біологічна рекультивація передбачає внесення в ґрунт мінеральних добрив та засівання багаторічними травами. В майбутньому тут буде красиве озеро і купа відпочивальників. Будемо надіятись, що влітку тут можна буде відпочивати. Ну, якщо не на озері, то поряд річка Горинь.